Через зростання мінімальної заробітної плати та збільшення розміру прожиткового мінімуму зріс і розмір єдиного податку для фізичних осіб-підприємців. Так, ті спрощенці, що працюють за першою групою, а це переважно торгівці на ринках, повинні сплачувати щомісяця триста дві гривні, що становить десять відсотків від прожиткового мінімуму.
Платники е, податку, які перебувають на другій групі, е, ставка складає е, тисячу чотириста двадцять гривень, що становить двадцять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати на перше січня. Для платників е, податку, які перебувають на третій групі, м, е, ні- не змінилось нічого. Тобто загальний, е, загальна ставка оподаткування складає п'ять відсотків від загального доходу, або три відсотки у випадку, якщо такі платники зареєстровані платниками П Д В. Також відповідно до е, збільшення е, розміру мінімальної заробітної плати збільшився і сплата єдиного соціального внеску, який станом на сьогодні складає тисячу п'ятсот шістдесят дві гривні.
Це максимальний розмір єдиного податку, а визначати, скільки будуть сплачувати ФОПи в різних населених пунктах, мають органи місцевого самоврядування.